Тоні, поки треба ставити, ти...
А тату казав,
Ні, це ще ні, треба спочатку
Якщо чесно, я ніколи не любив наряжати ялинку, але мушу для відео трошки, типа, пограти,
підіграти.
о,
підіграти, да, типа.
я хочу сказати.
Ми, типа, щаслива сім'я і наряжаємо ялинку. Хі-хі, дай цьому. Тонічик, ходи сюди, зайчик, котик, я тебе візьму на ручку і покажу гарну картинку людям.
Тоні цілий ранок просить наряджати ялинку, а тепер, коли прийшло час це робити, він щось, я бачу, не дуже.
Іди сюди, Тоні.
Дове-дове.
Де, бо мені треба буде щось змонтувати, типа, ми щасливі, ти в мене на ручках, і ми, типа, наряжаємо ялиночку, котик.
Чекайте, це воно зараз все запутається, що я потім не розпутаю. І ви всі собі підете, а мені прийдеться тут все до вечора розпутувати.
Давай, помахай. Я щасливий татко.
Все, Тоні, зіграємо на публіку, давай.
Давай. <laughs>
А ти чемна дитина, яка чемно прикрашає ялинку.
Давай будемо трушними.
Так, знімай цю футболку, бо для... Тонь, будь ласка, знімай цю футболку, вона мені так не подобається, будь ласка.
А мені теж, якщо чесно, ця футболка не подобається.
Тонічок, іди сюди і знімемо цю футболку.
Та якщо хочеш то я протося дівчинку.
О, Тоні себе ідентифікує як дівчинка. Прекрасно. Це якби наслідки бабусиних подарків розових цих.
Ой, не то зробив.
Я казав бабусі, що розові коляски ні до чого не приведуть добре.
Давай, це мені. Це взагалі-то, знаєте, ці вушка я собі купила насправді. Тому що в мене мала відбутись омріяна поїздка в Діснейленд, і коли ми з Андрієм приїхали в Париж, я приїхала з цими вушками, бо я збиралася йти в Діснейленд.
Ми посварились. Давай розкажемо правду. Ми посварилися в Парижі і не говорили цілі сутки. І...